Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І це новий випуск «Шведська бюрократія без болю», де з вами ми поговоримо про bostadsbidrag till barnfamiljer.
Bostadsbidrag till barnfamiljer – це фінансова допомога для сімей з дітьми, яким потрібна економічна підтримка для оплати житла. Ви можете отримувати bostadsbidrag, коли ви орендуєте житло в Första або навіть в Andra Hand.
Розкажи, будь ласка, які умови отримання bostadsbidrag till barnfamiljer?
Ви маєте право податися на bostadsbidrag, якщо ви є сім'єю і у вас є діти до вісімнадцяти або після вісімнадцяти років, або навіть якщо ви проживаєте у цивільному шлюбі, так звані самбо в Швеції, ви також маєте право податися на bostadsbidrag, якщо у вас є недостатньо власного доходу.
Дякую, Христино. Розкажи, будь ласка, як податися на bostadsbidrag?
Щоб податися на bostadsbidrag, необхідно підготувати документи, які підтверджують ціну орендування вами житла. Ці документи можуть відрізнятися в залежності від типу орендування, наприклад, чи ви орендуєте в Första Hand або в Andra Hand, але завжди необхідно подати контракт орендування, тобто самої фактури, яку ви оплачуєте за житло, є недостатньо, необхідно насамперед сам контракт, підписаний вами і орендодавцями. Потім вам необхідно вказати свій дохід до податків. І третє, вам необхідно заповнити заявку. Це можна заповнити онлайн через BankID. Якщо це двоє батьків, які заповнюють заявку на bostadsbidrag, то один з батьків заповнює всю інформацію, вказує дані про дітей і так само про обох батьків і підписує це через BankID, а другий опікун повинен упродовж чотирнадцяти днів зайти на свою сторінку Försäkringskassan і також підписати цю заявку за допомогою банку ай ді. І ця інформація не змінюється після підпису першого з батьків, хто заповнював цю заявку. Якщо ж у вас немає доступу до банку ай ді, або ви надаєте перевагу паперовій анкеті, то ви заповнюєте наступний бланкет.
Ось так виглядає бланкет для заповнення заявки на bostadsbidrag. Це той же ж самий бланкет, що і для заповнення bostadsbidrag для молодих людей, про що ми говорили минулого відео. Тут ви заповнюєте ім'я та прізвище одного з батьків, personnummer, тут іншого з батьків, так само personnummer, адресу, де ви проживаєте і за яке житло ви хочете отримувати виплати. Тут ви вказуєте, хто з батьків отримує виплати, або людина, яка написана в цьому рядочку, або людина, яка написана в другому рядочку. Обоє отримувати виплати не можуть. На наступній сторінці вказуєте інформацію про дітей. Тут вказуєте інформацію за вашу першу дитину, її personnummer, чи дитина проживає разом з вами, скільки днів в місяць. Якщо проживає не весь час, з ким проживає, з іншим з батьків або з іншою особою. Якщо ваша дитина є в будинку для дітей, то тут ви вказуєте галочку. Якщо вашій дитині більше вісімнадцяти років і дитина ходить в базову школу або в гімназію, ви тут ставите галочку і ви вказуєте місяць і рік, коли дитина закінчує школу або гімназію. Ви вказуєте, якщо дитина має дохід, наприклад, з банку, з капіталу і так далі. Ви вказуєте тут, якщо хтось з інших з батьків живе, працює або отримує пенсію в іншій країні Є С. Якщо у вас кілька дітей, то ви заповнюєте інформацію за інших дітей в наступних пунктах. В п'ятому пункті ви заповнюєте інформацію про день, коли ви переїхали в житло, скільки кімнат є у житлі, окрім кухні. І також ви вказуєте, чи у житлі є потреба для людей з особливими потребами. В п'ятому пункті ви вказуєте тип вашої орендувальної форми. Якщо ви живете як inneboende разом з дітьми, ви вказуєте це в пункті А. Якщо у вас інший тип контракту, тут ви відповідно вказуєте суму, тип контракту і так далі. Якщо з вами живуть інші люди, ви вказуєте кількість осіб, їхній personnummer і переходите далі. В сьомому пункті ви вказуєте дохід.
Вказуєте дохід першої людини, яка подається на bostadsbidrag за дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий рік, та другої людини, яка подається також на bostadsbidrag за дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий роки. Якщо ви не знаєте точної суми, ви вказуєте приблизно. Також ви вказуєте інші типи фінансової допомоги, які у вас є, наприклад, якщо у вас є стипендія, якщо у вас є etableringsersättning або інші типи доходу, це також потрібно вказувати. Також ви тут вказуєте, чи ви отримуєте försörjningsstöd або ekonomiskt bistånd, економічну допомогу від комуни, де ви прописані. Тут підписуються діти, які старші вісімнадцяти років, а тут підписуються люди, які є батьками-опікунами, які шукали якраз bostadsbidrag.
Скажи, будь ласка, Христино, чи сума виплат є фіксованою?
Ні, сума bostadsbidrag залежить від вашої економічної ситуації, від вашої ситуації у сім'ї, чи ви живете разом з партнером, з чоловіком, жінкою, чи ви є самостійним опікуном для дитини, і також залежить від вашого доходу, звичайно.
Коли приходять виплати?
Виплати приходять кожного місяця двадцять сьомого числа.
Розкажи, будь ласка, про які зміни треба повідомляти?
Якщо ваш дохід змінюється, якщо ви заробляєте більше або менше, якщо ви переїжджаєте або хтось приїжджає до вас або з'їжджає, якщо дитина живе з вами більше або менше, ніж те, що ви вказували часу, якщо дитині виповнюється вісімнадцять років і вона живе з вами, і так само, якщо ціна орендування житла змінюється.
Христино, скажи, будь ласка, чи може людина, яка співмешкає в житлі, тобто має контракт inneboende, отримувати bostadsbidrag till barnfamiljer?
Так, якщо ви проживаєте разом із дітьми, ви маєте право податися на bostadsbidrag, навіть якщо у вас є контракт inneboende.
Чи потрібно заповнювати заявку кожного місяця?
Ні, ви заповнюєте заявку один раз в рік, і дія цієї заявки триває максимум дванадцять місяців. І виплати приходять автоматично двадцять сьомого числа, як уже було вказано, кожного місяця.
Що робити, якщо важко визначити точний річний дохід при заповненні заявки?
Ви вказуєте приблизну суму доходу, на який ви розраховуєте. Якщо ж сума вашого доходу є більше, ніж той, про який ви вказали в заявці, то вам необхідно буде сплатити суму різниці, яка вам прийде від Försäkringskassan.
Дякую, Христино, за відповідь і за таку цікаву змістовну розмову. А на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю bostadsbidrag till barnfamiljer» підходить до свого завершення.
Дякую, що ви переглядаєте наші відео і також стежите за нашими публікаціями в соціальних мережах. Сподіваюся, що наші дописи є корисними та змістовними для вас. І до нових зустрічей!
Дуже дякую за вашу увагу. Побачимося наступного разу. Пока-пока!
Чао!